Друзі, може, комусь знадобиться. Дивіться, як на ленточній зробити отакий круг будь-якого діаметру, там, ну, який вам потрібно. Для цього, ну, во-первых, по-перше, у мене оця пилочка сама має 8 міліметрів. Тобто 8 міліметрова. Далі, що для цього потрібно? Для цього потрібна фанерка така. Фанерка. І я її отак от, я, друзі, отако от пиляв. Тут поставив мітку. Отут от. Покажу. Отут от у мене така олівцем мітка. Якщо треба 30 сантиметрів, то що? То ділимо на половину, то 15. Так, де 15, і там сверлиться отвір і саморіз. Саморіз, щоб ледве-ледве, ну, міліметрів 4, да, щоб зверху трошки виступало. Далі. Далі я знаходжу, от бачите, заготовка. Заготовка. Я знаходжу серединку і попадаю ту серединку. Знайшов серединку і виходить, ну, крутиться, так? Крутиться, вертиться. Так, далі я вивів дві лінії з одного, з правого боку і з лівого боку. Ну, по серединці. Там серединка, вивів сюди дві лінії. Для чого це я зробив? Щоб плюс-мінус до тої лінії. От зараз от я буду піляти, і я до тої лінії маю дойти. Так. Разом з тою фанеркою. Дивіться. Труситься. А що так труситься? Зараз покажу. One moment, please. Почало труситися.
Бачите? Дійшов до тої лінії. Бачите, дійшов. Далі я закріплюю з тамтого боку, закріплюю край отакими зажимчиками струбциною. Щоб вона не бовталася, щоб було зручно робити. Так, все. Дивлюсь, щоб воно було. Все. Вмикаємо. Вмикаємо, друзі. Гуде, рипить, ну то що. І крутим. Не спішіть, спокійненько. І воно робить круг. Бачите? Свариться, станочок свариться, пилочка тупа, станочок свариться. Так, до кінця. Оп. Sorry, sorry, sorry. So sorry. Зупиняється, зупиняється так довго, ну, що зробиш? Так, що маємо, то маємо. Так. Це викидаємо, тут знімаємо і ось, друзі, що ми маємо наразі? Ми маємо такий, бачите, круг. Потім тільки наждачкою оце, во, бачите, воно гладенько, рівно. Все, кому це знадобилося, лайк, підписка. Все, пока-пока.